Підприємець, він завжди говорить, ну що, в мене мішок з грошима стоїть, щоб я вам тут зараз давав. Розумієте як? І ще досить багато в сьогоднішній день тих людей, які просять і адресно цю допомогу не дають тому, для кого вони просять. Це досить часто таке буває. Тому я думаю, що вірно поступають ті підприємці, які у таких проєктах беруть участь, і вони знають конкретно. Ми, наприклад, знаємо конкретно. У нас в цьому році було 11 першокласників, 11 класів перших на посвяті біля пам'ятника Григорію Олександровичу Потьомкіну. Це були діточки з 20-ї, 57-ї, 51-ї школи, і ми традиційно їм готуємо подарунки. Чи це музичний центр, чи це телевізор. Ну, Ірина відповідає за ці подарунки, і тому вже підприємець знає, він купує для класу там телевізор, він купує для багатодітної родини взуття там в школу, одяг, зошити, приладдя. Конкретно кожен знає, чим він займається. Це не означає, що вони дають кошти, а ми там будемо розподіляти. У нас іде адресна допомога кожній сім'ї, кожній тій родині, яка цього потребує, яка звернулася до клубу допомоги в тому, підготуватися до 1 вересня.
Так, Ірино, а ви ось можете зараз згадати, кому ви допомагали, чи хто з підприємців допомагав? Що вам казали ті діти чи ті родини, <laughs> що, коли вони отримували такі подарунки?
Ну, <clears throat> тяжело, знаете, припомнить всех за все 7 лет. Я, конечно, очень благодарна вот всем своим, не своим, а вообще предпринимателям, которые берут активное участие во всех мероприятиях. И вот в этом году я хочу сказать, что, наверное, можно назвать этих людей. Мы, <laughs> правда, их всегда говорят, предприниматели не всегда хотят, чтобы озвучивали их имена. И вот когда я вот сегодня шла на передачу, меня спросили, чего вы, расскажите, почему вы помогаете.
Так це прекрасно, тобто людина віддає і не хоче, щоб про неї знали.
А я вот задумалась, вы знаете, я не знаю, почему я помогаю. Вот у меня есть, мне хочется поделиться то, что у меня есть. Ну, дай Бог, что было бы, и тогда этот.
Ну, всі просто вже так включилися в ці проекти. Ну, ми якось не рахуємо того, хто там дав, там, чи Грабар надав, чи там Нєстер надав допомогу, знаєте, прізвище. А з нами працюють такі підприємці, які інколи і не хочуть, щоб їх озвучили, я вам чесно говорю. І вони не роблять для того, щоб їх десь там озвучили, про них написали. Тільки не пишіть, знаєте, от вони говорять, тільки не пишіть, просто-напросто.
Ну, вот в этом году мы вручали 11 телевизоров, вот 11 предпринимателей перечислили деньги именно на телевизоры.
Тому да.
Но я не буду называть конкретно их имена, потому что, во-первых, я не спросила у них разрешения, ну и еще раз повторяю, не все хотят, чтобы это было озвучено. Но мы благодарны им.
Ну, потім працює з цим, разом з нами працює Рада підприємців, яка при міському голові створена. Це ж створюється організаційний комітет по підготовці свята і розподіляється, хто чим займається, починаючи від запрошення на свято, вітальних листівок для дітей і для дорослих, самого запрошення, в нас же проходило ще це урочисте дійство підприємців, де ми визначали, у нас було в цьому році 11 номінацій кращих підприємців, благодійників.
Ті, які займаються не тільки своєю особистою роботою основною, але вони ще беруть участь у досить великих таких благодійних проєктах. Підприємці Херсона дітям – це, як знаєте, основа того, що взагалі роблять підприємці. Вони знають, якщо вони сьогодні допомагають дітям, то завтра діти будуть допомагати ним. І нас свято построєно на такому моменті, що діти готують концерт для підприємців, а підприємці дарують їм подарунки. Розумієте як? І це досить цікаво, тому що 1 вересня ми розпочинаємо, ми даємо такий певний заряд енергії всім на рік.
І дітям, і підприємцям.
І дітям, і підприємцям.
Але в цих номінаціях, які визначали, як визначити підприємця в кожну номінацію? Знаєте, мене вразило, коли я передивлялась номінації, ось я навіть назву ці номінації «Легенда мистецької Херсонщини» і «Визначна подія міста». Це нові, напевно, номінації. Чи вони були?
Визначна подія нашого міста, ні, не було таких номінацій, в цьому році вони вперше. Це організаційний комітет запропонував такі номінації. Чому, наприклад, визначна подія нашого міста, захотілося просто відзначити тих людей, які творять такі події, куди звертаються тисячі людей. От, наприклад, в цьому році досить багато було звернень до міського голови про встановлення бюсту Всеволода Федоровича Заботіна на мікрорайоні Корабел. І я як депутат досить багато разів і зверталася до всіх, до депутатів міської ради з тим, щоб у нас на мікрорайоні Корабел був сквер імені Заботіна. І на сьогоднішній день є це місце, яке виділене під сквер Заботіна, але бюст встановили в більш такому місці, яке вважали от, біля готельного комплексу Бригантина. Тому я думаю, що ми разом з островітянами ще зробимо і цей сквер. І визначною подією стало встановлення скульптури образу Божої Матері Покрова. Це ті два об'єкти, на які всім миром збиралися кошти, всім містом. І на Заботіна, і на скульптуру образу Божої Матері збирало кошти все місто, від маленького до великого, для того, щоб показати, що і Заботін, і така людина визначна, вибачте, будь ласка, що весь і судобудівний завод знає, і мікрорайон, який створений Заботіним, це ж, ну, повинні люди пам'ятати. А образ Божої Матері ми теж встановили на тому місці, де був храм її, Покровської Божої Матері. Тому це події нашого міста. Таких подій в нашому місті не було. І ще третьою номінацією була номінація встановлення бюсту Маргелову, генералу Маргелову. Тому я вам хочу сказати, легенда мистецька Херсонщини, так, у нас досить багато творчих, талановитих людей, і вже, мабуть, вони хоча і не є підприємцями, але без підприємництва їм теж неможливо бути, тому що для того, щоб сьогодні кожна людина творчо розвивалася і ну, могли видавати свої книжки, могли там розказати, провести творчий вечір, без підприємців провести це неможливо.
Херсонщини.
І тому постійно ми звертаємося до кого? До підприємців. Чи заплатити за оренду залу, чи облаштувати певні подарунки, чи викупити якісь, знаєте, моменти, такі творчі книжки, дати кошти на їх видавництво. Тому на сьогоднішній день, на превеликий жаль, що держава не підтримує такі проекти, тому вони повинні реалізовуватися в життя за допомогою саме тих людей, яких ми називаємо підприємцями. І досить відкрито мені хотілося б сьогодні сказати, що не треба боятися підприємців, людям літнього віку, ті, які знаходяться вдома, там на лавочках, біля під'їздів. І не треба заздрити тим людям, які носять ім'я підприємець, тому що підприємець на сьогоднішній день мало того, що він створив робоче місце для себе, він дає робочі місця всім тим, хто працюють з ним, а це означає, годує їх сім'ї і дає моменти виживання. Тому що якщо говорити про те, що у нас була там криза в державі, то таку кризу і відчули на собі і підприємці. Дехто скорочував робочі місця, дехто не видавав заробітну плату, а між тим всім підприємства лишилися в нашому місті. Якщо державні деякі закрилися, то малі за рахунок малого бізнесу, такого підприємництва, і в місті в нашому поповнення до бюджету, про це теж треба говорити, і в державному бюджеті, я думаю, що збереглося все за рахунок підприємництва.
Так, Зоя Яківна, я думаю, що, знаєте, ви багато говорите про підприємництво, а мені хочеться Ірину запитати, а підприємці, як і діти, напевно, вони теж були на концерті, і кожен відчував не тільки свою відповідальність, але й кожен ще хотів отримати подарунок. Ну це дійсно, номінації різні. За якими критеріями відбиралися ці люди, які нагороджувалися, і які потрапили до певної номінації? Довго вам приходилося працювати над цим?
Это занимался оргкомитет. То есть это не то, что мы с Зоей Яковлевной собрались и вот решили дать Иванову, Петрову
Голова
Ну, ніхто не образився по справедливості, тому що я кажу, що
Сие.
оргкомітету
дорослі люди як діти, кажуть.
Да, и у нас большой состав оргкомитета, каждый предлагал свою кандидатуру от каждой отрасли, и обсуждались эти кандидаты, и таким образом уже определялись номинанты.
від кожної галузі. Ну, наприклад, в минулому році у нас була така, і кожен рік була номінація наймолодший перші кроки благодійності. В цьому році ми не зробили, тому що ми, коли взяли дані з нашої реєстраційної палати, то молоді підприємці, ну, які вважали, стільки зареєстрували свою діяльність і зробили перші кроки благодійності, вони досить дорослими виявились людьми. І тому поставити їх на сцену і сказати, що ця молода людина тільки розпочала діяльність і починає займатися благодійністю, було б несправедливо, тому що людина все одно, кожна людина, повірте, хто словом, хто справою, хто порадою може стати в цьому світі благодійником. Це не означає, що благодійна людина та, яка віддає тільки кошти. Благодійною може бути та людина, яка біля себе, біля під'їзду організує і проведе певну таку роботу, знаєте, по наведенні порядку.